Усім привіт! Ми знову в наших улюблених місцях з надією, що вже розпочався сезон Т С Ж. Ці гриби ми будемо шукати дуже близько до річки, адже шкода, що травень холодний. Таке буває нечасто, але прохолода супроводжується посухою. А трутовик сірчано-жовтий – ніжний та соковитий гриб, тож і шукати ми будемо на вербах біля самої води. Не знаю, чи знайдемо ми трутовик, а порожніми точно не вернемося. Шкода, що камера не передає запаху, бо як називається ця трава, можна було б сказати і без відео. Гриби грибами, а запашної м'яти ми насушимо до чаю. Зарості майже чисті, тож наберемо м'яти дуже швидко. Ось такі соковиті духмяні листочки. Болото під ногами, а попереду нас чекають гриби. Вся заплава в квітах живокосту, на яких працюють бджоли та гудуть джмелі. Ближче до води у справжньому болоті розпустилися півники. Їх назва так і є – півник болотяний. Це дика форма всім відомих півників, які ростуть на клумбах. Заплава нагадує джунглі. З усіх сторін тьохкають солов'ї, варакушки та мухоловки, тінькають зарянки, та із соснового лісу доноситься пісня співочого дрозда. Стояла б да слухала, тільки є тут ще одна комаха, яка не дозволяє це робити. Ні, не слухати, а стояти. Це комарі. Тож йдемо далі. Чудово в лісі. Але комарі повертають у реальність.
Ось і наше перше грибне місце. Ця верба вже років з десять лежить в річці, а до того вона ще років сто росла понад нею. Завжди нас пригощала гарним врожаєм трутовиків, але зараз їх тут не видно, тож не втрачаємо часу та йдемо далі. На сухих вільхах теж іноді трапляються ці гриби, але і тут їх немає. В цьому сухому стовбурі вільхи чорної видовбав собі дупло найбільший дятел нашого лісу – жовна чорний. Але ж комарі не дають часу постояти та поспостерігати. Зараз так холодно, що навіть бабки не літають. Вони сидять в траві понад річкою. А може, вони так сидять, бо щойно народилися. Отакої. І за бабок ледь не прогледіли перші цього сезону трутовички сірчано-жовті. Як я і сказала, цього разу вони ростуть на стовбурі мертвої вільхи чорної. Сезон тільки починається, гриби дуже молоді, ще навіть не сформовані, а мають вигляд жовтої соковитої накипі. А поруч майбутні гриби нагадують жовті краплі. Тож ми і збирати поки не будемо. До найближчої суботи їх стане значно більше. Єдине, що ми зараз зробимо, це ретельно перевіримо вербу, повз якою ми пройшли. Для цього переходимо по вербі на інший берег річки, на той берег, де вона росла. І уважна перевірка давно мертвого стовбуру нам показує, що прийшли трішечки зарано. Ми сюди обов'язково найближчим часом повернемося. Тож любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!